Показникові рівняння. Показниковим називають рівняння, в якому невідома величина міститься в показнику степеня. При цьому основа степеня не містить невідомої величини. Саме просте показникове рівняння записується у вигляді а у степені х дорівнює b і розв'язують логарифмуванням, тобто х дорівнює логарифму за основою а числа b. Якщо вирази з однією тією ж основою рівні, то рівні показники степені або основа дорівнює одиниці. Тобто, якщо в мене є а у степені х і воно дорівнює а у степені y, тобто основи однакові, то значить, що й показники степенів теж однакові, тобто х дорівнює y. Шукаючи розв'язки показникових рівнянь, слід пам'ятати, що показникова функція приймає лише додатні значення, то від'ємні значення або нулі заміненої зміни не беруться до розгляду.